Then come to the next Vipassana.
Минулого разу ми розібрали теми сіла та самадхі. Далі наступає наступний етап віпасана, що йде за другим рівнем бхавана.
Sala Vipassana, second level of Bhavana. In Vipassana, we are getting rid of, it's a, it's a, it's a much advanced
Я б сказав, що віпасана – це дуже просунутий тип відпускання.
because in Samadhi,
В самадхі ми не можемо розважатися. Ми не можемо мати привабливих думок, які спричиняють осквернення.
we cannot entertain, cannot thoughts, thoughts that are uh, causing defilement.
Ми не можемо насолоджуватись думками в собі.
So we cannot enjoy the defilement ourselves.
Ми повинні позбутися їх і зосередитись на об'єкті медитації.
We have to get rid of them and focus on on object.
Також ми повинні розглянути погані наслідки скверни і відокремитись від них.
And also consider the bad effects of defilement and detach ourselves from it, from them.
Але в самадхі, високому стані самадхі, і навіть коли людина виходить з нього і перебуває в доброму стані розуму одразу після самадхі, в дуже приємному стані, де розум спокійний і може насолоджуватись цим станом, людина може прив'язатися до цього.
But in samadhi, in a high state of samadhi, when a person comes out of it and while in a good state of mind, immediately after samadhi or the, or the days meditation, when the mind is calm, he or she may enjoy it. He may she or get attached to this,
Особливо тим, що ми називаємо бхава-рага, прив'язаністю до джхани.
especially we call bhavaraga, attachment to jhana.
Це природно, коли ви маєте дуже високий блаженний досвід у духовному аспекті життя, і ви, як правило, прив'язуєтесь до нього.
It's natural when you have a very high blissful experience in the spiritual aspect of life, you get attached to it.
Ця прив'язаність дуже тонка і може бути навіть дуже сильною.
That's why in Brahma's when they that attachment is very subtle, it can, it can be very strong.
Ось чому людина сумує, коли втрачає блаженство медитації.
That's why a person becomes sad when he or she loses his meditation bliss.
Тому, навіть просто практикуючи самадхі, ви повинні бути дуже дисциплінованими в той же час. Ви можете насолоджуватись самадхі.
So just practicing samadhi, you have to be very disciplined.
Я маю на увазі, що ви не повинні насолоджуватись чуттєвими думками, а тільки станом розуму, які ви цінуєте.
At the same time, you may still enjoy samadhi. You may, you are not supposed to enjoy sensual thoughts, but the thoughts about the samadhi, appreciation, jnana, are not detrimental.
Ці речі не є шкідливими, вони не змусять вас втратити самадхі, не зруйнують ваше самадхі.
Detrimental means they are not going to
Але коли мова йде про віпасану, навіть те духовне блаженство, яке ми переживаємо, не можна вважати настільки цінним.
make you lose the samadhi, not going to destroy your samadhi.
У віпасані дисципліна дуже сувора.
But when it comes to vipassana, even that spiritual bliss that we are experiencing cannot be,
Який би об'єкт ви не отримали, про який об'єкт ви би не думали, ви повинні розглядати його як сутність, яка не має самості.
cannot be considered as so valuable.
Не як я, не як моє, а як непостійну реальність, в якій присутнє страждання.
In Vipassana, the discipline is very strict. Whatever object you whatever object you think of, you have to consider it as a non-permanent, not as I, not as mine,
Реальність, яка не має власної сутності. Реальність, яка спричинена причинами.
either as impermanent, a reality which begets suffering, a non-essential reality, reality which is caused by causes, conditioned reality, realities that arise and passes away, realities that are opposite of the unconditioned bliss of Nibbana.
Це зумовлена реальність. Це реальність, яка виникає і зникає, і є протилежною до безумовного блаженства ніббани. Тому про зумовлену реальність говорять як про щось хворобливе, пошкоджене, подібне до тіла, вкритого язвами.
So consider them as roga, ganda, as boil,
Але це не негативне мислення, це просто істина, як вона є. І цю істину потрібно пізнати.
salla as a, as a, as a Sort of a fraud to our body.
Життя без цього розуміння не вважається гідним.
These are metaphors.
Це все одно, що забути про нашу смерть, про майбутню смерть, яка неминуча, і просто жити, не думаючи про те, що викликає захоплення і веде до переродження.
So always think, it's maybe remembering the thing is a negative way of thinking. No, it's, it's just considering the truth of the world. If there is a truth, we have to understand it, like just forgetting about our death, future death that is inevitable, just living without considering about it is not, not a, not an admirable thing.
Наприклад, хтось може прийняти наркотики і повністю забути про труднощі в своєму житті і провести певний період свого життя як у хмарах. Я б сказав, що той, хто перебуває у такого роду відриві, просто намагається забути все і жити в іншому світі.
Especially if you have rebirth, if you have a rebirth. For example, someone may take some drugs and forget about the hardships in life and
Але після того, як дія наркотиків минає, людині доведеться зіткнутися з реальністю напряму.
life like the cloud for a certain period. Once these are out, it's just forgetting about trying to forget, trying to live in a different world, but as after the effects of drug is gone, he has to reality clearly,
Навіть якщо ми просто не звертаємо увагу на справжню природу життя, його наслідки будуть відчутні. І ми обов'язково колись захворіємо, постаріємо і помремо.
even though we don't consider it about the true natures of the life, its effects will be felt.
Тому, знаючи про реальні аспекти життя, ми завжди повинні враховувати щось більш цінне.
Effects will be felt.
Тож у практиці віпасани навіть самадхі, який є дуже блаженним, дуже привабливим, має сприйматися з незалежним інтелектуальним розумінням.
We will surely get sick one day, get old and die one day. So considering the real aspect of life is always considered something
У цьому може допомогти навіть інтелектуальність.
higher.
Навіть використовуючи знання з книжок, застосовуючи їх, можна побачити, наскільки все непостійно, а також бачити страждання.
So in the Vipassana practice, even the samadhi, which is very, very blissful, which is very, very appealing to the spiritual mind, has to be dealt with proper intellectual understanding.
Отже, який би об'єкт ви не взяли в теперішній момент, або навіть коли ви думаєте про минуле, як вчив Будда, ви повинні розглядати речі з точки зору віпасани.
Intellectual means wise even using the knowledge of the book and applying it and seeing how it's impermanent suffering and not.
І тому, який би об'єкт ви не взяли, у теперішньому чи минулому, навіть ваших померлих рідних і близьких, в межах віпасани ми розглядаємо їх як сукупність намарупа, ім'я і форма.
So whatever the object you may get, either in present moment or when you come, when you think about the past, Buddha has mentioned, when you think about the past, when you consider in terms of Vipassana, the Nama Rupa that passed away. Whenever you see someone in Vipassana meditation, you have to not to consider him as the mother or father or someone that you like, just as bunch of Nama Rupa.
Таким чином, ми можемо позбутися навіть найтоншої форми прив'язаності до об'єктів, у тому числі до чіпляння за себе, за своє тіло і за свій розум.
But it, having the samadhi, you may just have a very full and good association with others.
У практиці віпасани все, що ви переживаєте у стані самадхі, розглядається як явище розуму, нама.
Not very, not very relevant that you have to consider it as Nama Rupa and get rid of the subtle attachment then
Тому до віпасани слід ставитись ще серйозніше, адже дисципліна розуму тут набагато вища.
suffering considerations. But even this occur to yourself. But in Vipassana practice, you are practicing Vipassana meditation, yourself, others, even the samadhi that you experience has to be considered as a, as a, as a phenomenon of Nama.
Тут потрібно відпустити саму приємність самадхі. У цьому сенсі це ще не вищий рівень відпускання. Так, він складніший у виконанні, але у віпасані, коли ви практикуєте медитацію, навіть самадхі, яке ви відчуваєте, має розглядатися як феномен нама.
So therefore, the discipline is very higher. Vipassana, it becomes very serious. You have to let go of entertaining yourself with samadhi.
Тому дисципліна у віпасані дуже висока.
So it's a very higher level of and letting go is much harder.
Людина стає дуже серйозною і мусить відмовитись від розваг в будь-якому його сенсі.
Це дуже високий рівень дисципліни, і практика відпускання тут набагато важче.
Then comes the final level of letting go, that is just removing the defilements. That defilement is the removal of the unenlightened that remain latent in us, which we are not aware of in that level.
Потім настає останній рівень відпускання, який полягає у видаленні забруднень, у видаленні невикорінених осквернень.
Now, what does it mean that I'm talking about awareness? There is a latent, latent ignorance or craving within us, which we call the anusaya.
А вони приховані в нас, і ми не усвідомлюємо їх на цьому рівні, навіть коли говоримо про дхамму.
One cannot just get rid of that. How do we get rid of that? We have to keep on understanding, understanding again and again, practicing.
Ми не усвідомлюємо, що в нас є приховане латентне неведення чи потяг, який ми називаємо анусая.
So the ignorance that we possess gradually
Від них не можна просто так позбутися.
Now think about uh, someone who's under counseling for experience that he or she had in the past.
Для того, щоб позбутися їх, ми повинні продовжувати знову і знову удосконалювати себе в медитації віпасана, щоб неведення, яке присутнє в нас, поступово зменшувалось.
In life, like child who was strong, like who was scared sudden, sudden who had phobia for some reason, some because of some incident that he, or because of a child abuse, whatever it is.
Подумайте про когось, хто консультується з приводу досвіду, який він або вона мали в минулому або на початку свого життя.
So if the if the incident was not properly dealt with, even at the latter stages of the life, the person may have difficulties in coping with similar situations.
Наприклад, дитина, яка сильно злякалась якогось раптового інциденту, або яка мала фобію з якоїсь причини, або щось інше.
And we know there are such many occasions.
Отже, якщо цей інцидент не був належним чином опрацьований, навіть на останніх етапах життя людина може мати труднощі впоратись з подібними ситуаціями в теперішньому.
What happens? We see abnormality in the person and we take uh, uh, psychiatric and starts to do the counseling.
Ми знаємо, що у світі існує так багато випадків, так багато інцидентів.
Can be removed, the, the psychiatrist will say, just forget about it. No, it cannot be removed.
Отже, що відбувається, коли ми бачимо ненормальність у людини?
He would not say not to think about it. He would make you to understand, give an understanding about it.
Ми звертаємось до психіатра, і людина починає ходити на консультації.
So what they are doing, the counselor is doing, is removing a certain type of ignorance, emotional ignorance, and the emotions will be removed.
Психіатр не скаже «просто забудьте про це, бо це не може бути видалено». Він не порадить просто забути конкретний випадок, тому що це неможливо просто стерти з пам'яті.
Fear is there, sometimes too much attachment to so that react, could be removed.
Він намагатиметься привести людину до розуміння ситуації. Він намагатиметься привести людину до розуміння її емоційного сприйняття цієї проблеми, а також до викорінення невідання, що лежить в її основі.
Therefore, such counseling, what the psychiatrist is enlightening the person, even though the person, was, while the person was normal day-to-day activity, the ignorance was still there.
Це можуть бути надмірні прив'язаності до чогось, які породжують страхи.
It was not present in his mind.
Але сама реальність не може бути усунена.
He was, he had always he had the danger or possibility of going back into the ignorant field, and the, uh, the emotions would come out.
Тобто, надаючи таку допомогу, фахівець ніби просвітлює людину. Навіть якщо ця людина є цілком нормальною, повноцінною частиною суспільства, це не означає, що в неї нема невідання.
Why is that? Ignorance, he's not fully dead. He's rid of the ignorance. According to Buddhist teaching, that ignorance exists within us.
Завжди є ймовірність, що воно заволодіє її розумом.
Not as a consciousness, but as a, in a subtle level.
І тоді страхи і емоції знову візьмуть гору.
We call it the anusaya level, the latent level. The ignorance may come Up at any time.
Чому? Тому що невідання не викорінене повністю. Згідно з вченням Будди, це невідання перебуває всередині нашого розуму.
So what the counselor is doing, enlightening the person in many sessions remains.
Не на рівні свідомості, а на рівні анусая, прихованому рівні, який, втім, має тенденцію до прояву.
So more he gets understanding, more he gets clarity, slowly, slowly ignorance will go down, but sometimes it may come up, the emotion may come up.
Але анусая можуть з'явитися на поверхні в будь-який час.
At a certain stage, it will get slowly, if he starts, if he understands fully, the darkness is removed, light is lit, light of wisdom is lit,
Тож психіатр протягом багатьох сеансів допомагає людині досягти цього рівня і набути розуміння, ясності в тому, як це працює і чому ці анусая іноді проявляються.
then experience the same object in a similar way is not going to affect him.
І зрештою, коли людина досягає повного розуміння і темрява невідання розсіюється, запалюється світло мудрості.
Free from that ignorance. The process is considering its advice,
І тоді людина досягає свободи.
going for counseling, doing the homework.
Загрозливі об'єкти більше не мають на неї впливу.
When a person wants to get rid of ignorance towards the life, is the nama and rupa as it is, it is, and it is, many for many times, getting rid of the ignorance slowly, slowly.
Людина остаточно звільняється від невідання, і всі процеси відтепер аналізуються з точки зору мудрості. Людина, яка змінює таким чином своє ставлення до життя, бачить безперервне виникнення та зникнення намарупи, крок за кроком викорінюючи невідання.
And at a certain level, then the, he starts to understand, fully understand this reality and sees the Nibbana,
І в певний момент, коли вона доходить до остаточного розуміння реальності, вона починає бачити ніббану.
the object of Nibbana, that ignorance is removed. He has a compassion now,
Це означає, що невідання викорінене, і тепер у неї розуміння того, що таке стан свободи, позбавлений прив'язаності до п'яти агрегатів.
where he didn't have any idea about how it is state devoid of these aggregates. This is the bliss of comfort of it.
Такий стан є найвищим блаженством і щастям, вільний від невідання та чіпляння.
Ignorance removed, attachment is removed.
Таким чином, це найвищий рівень відпускання, відпускання всіх забруднень.
Then it's a, it's the utmost level of letting. It's a very high level of letting of the defilements, latent defilements, which you cannot do like giving up, giving up, like, like done.
Для цього потрібне справжнє розуміння. Це не тотожне відпусканню речей у практиці дани або придушення неблагих факторів.
Or the is only through understanding.
Це потребує справжнього розуміння, бо тут ми відпускаємо невідання разом із жагою.
That is also the charge of understanding. What we let go is the ignorance, and then together with it, the craving life.
І у той же самий час ми позбавляємося від забруднень.
At the same time, while we are getting rid of the defilements, another letting go happens, which is the letting go of or getting rid of the suffering to come.
Інше відпускання – це відпускання або позбавлення від страждання, яке ще не настало. Але чому ми відпускаємо? Чому це необхідно відпускати страждання?
Then we say, okay, why are we letting, why, why is it necessary to let go of the suffering?
Тому що, якщо щось має природу страждання, ми не будемо триматися за це.
Because if something is suffering, we are not holding it, we none of us want to fall in.
Ніхто з нас не захоче занурюватись в страждання.
But the thing is, when I say suffering to come, us, it is not felt as suffering.
Але річ у тому, що коли я кажу «страждання, що настане», воно не відчувається як страждання.
Think about the lives that are supposed to come.
Подумайте про життя, яке має настати.
We like to be a deva, enjoy the pleasure somewhere, born as a prince in the royal family, maybe in Britain or somewhere.
Ми хочемо бути девами, насолоджуватись задоволеннями, бути в світі девів, народитися принцем у королівській родині, можливо, у Британії чи ще десь.
Many would have such thoughts, even though they don't express it.
Багато хто має такі думки, навіть якщо не виражає їх.
Some may have uh, thoughts of being a deva Or uh, enjoying pleasure.
Дехто мріє бути девом та насолоджуватись приємностями у наступному житті, тому що їм дуже важко уявити стан, у якому більше немає свідомості, немає намарупи, форми та імені.
It is very difficult for us to imagine of a state where the consciousness is no more, the nama rupa is no more. We fear that actually. If someone is, doesn't have a proper understanding of Dhamma, he fear the Nibbana, he fear the most
І ми боїмося цього. Якщо людина не має належного розуміння, вона боїться найбільшого – нібани.
Nibbana. Nibbana is the most dreadful object.
Нібана здається найбільш жахливим об'єктом.
So, opposite suffering, the life, power that is to come.
І тому ми дуже прив'язані до того, що має настати, до сили життя, яка має прийти.
We are very much attached to that. We are attached to this life itself. At the same time, life to come.
Ми прив'язані до цього життя, а також до майбутніх життів.
That attachment is based on ignorance.
Ця прив'язаність базується на невіданні.
We have ignorance and attachment. We have accumulated a lot of karma in the past.
А коли є невідання і прив'язаність, це означає, що ми накопичили багато карми в минулому.
So when we are with the karma, we are supposed, we are bound with the suffering to come, bound with the life
Тож, коли ми з цією кармою, ми зв'язані зі стражданням, що прийде, зв'язані з життями, до яких ми прив'язані.
to which we have attached.
Ми не хочемо втратити цей досвід, тому ми прив'язані до продовження цього існування.
Because we don't want to lose this experience. So it means we are attached to, we are, we are, we like to want continuation of this existence.
Але ми маємо позбутися цього. Ми відпускаємо прив'язаність до всіх намаруб, і ми відпускаємо це страждання, яке насправді вважається дукха, навіть якщо воно ще не настало.
And we get rid of that. We get rid of the attachment towards all the nama and rupa, and we get rid of that suffering, actually, which we consider as something blissful in the first place.
Анупана дукха, тобто страждання, що ще не виникло.
That's called getting rid of the suffering that has not arisen yet.
Здається, я охопив усі види відпускання, які є в інших навчаннях.
Anuppanna. So now I think I have covered all types of letting go in Theravada teachings.
Ви відпускаєте об'єкти в практиці дани, тобто відпускаєте прив'язаність до об'єкта під час дарування.
You get let go of the objects in dana, you let go of the attachment towards the object while performing dana, you let go of the bad habits, behavioral patterns while practicing sila, you get up, you get rid of the thoughts, entertaining thoughts in order to develop the samadhi, you get rid of, uh, even get rid of in, uh, the thoughts of en- uh, enjoying the samadhi in vipassana, and you get rid of the latent defilement, especially the craving, by removing craving towards this life.
Ви відпускаєте погані звички та поведінкові шаблони під час практики сіла, моральної дисципліни. Ви відпускаєте думки, що розважають розум, щоб розвинути самадхі, зосередження. Ви навіть відпускаєте думки про насолоду самадхі під час віпасани. Ви позбавляєтесь прихованих забруднень, особливо жадоби, шляхом усунення невідання. Жадоба до цього життя, її потрібно позбутися. Коли ми усуваємо невідання, зникає жадоба та прив'язаність до життя.
Remove ignorance and craving, attachment, love. Ignorance, yeah, we get rid of that, but what we are actually getting rid of is the craving, because that's what, what that's what we like to possess.
Невідання. Так, ми позбавляємось його, але насправді ми позбавляємось жадоби. Саме вона нам здається привабливою.
Then together with that, we get rid of the suffering or the life to come.
Ми хочемо володіти цим, і разом з цим ми позбавляємось страждання або майбутніх життів.
That's called attaining Nibbana.
Це і називається досягненням нібани.
Uh, with that we attain Nibbana. Same Nibbana is Nibbana, things, but At the same time.
Ось так досягається нібана. Зрозумійте, нібана і досягнення нібани – це дві речі, які відбуваються одночасно.
Anyway, so I hope you had a better picture, picture about the concept of letting go under the con under the uh, Theravada doctrine.
Отже, я сподіваюсь, у вас з'явилося краще уявлення про концепцію відпускання згідно з доктриною Тхеравади.
And wish you all the best, and you may be able to let go of all the things and get samsara as soon as possible.
Бажаю вам всього найкращого, нехай ви зможете відпустити всі речі та якнайшвидше вийти із сансари.
And the Dhamma Dharani uh, uh, YouTube channel, uh, uh, led by, run by Suminda, uh, Salpita.
Також хочу подякувати каналу YouTube Дхаммадхарані, яким керує пан Сумінда Салпітакорала.
I also thank him for inviting us, I I T, International Theravada, to this channel, so monks will be able to spread the Dhamma and many would benefit out of So in future, uh, two venerable teachers of I I T will be conducting uh, programs uh, for this entire semester.
Я також дякую йому за запрошення Міжнародного інституту Тхеравади на цей канал, щоб монахи могли тут поширювати дхамму, і багато людей отримали б користь від цих бесід. У майбутньому два шанованих вчителі з Міжнародного інституту Тхеравади проводитимуть програми протягом усього семестру.
When time permits, I will also come Dhamma talk.
А коли матиму можливість, я також час від часу даватиму дхаммадесани.
All the best, and there will be some other also performing talks in this channel.
Бажаю вам усього найкращого.
Hope you will be able to uh, embark the journey uh, towards the higher goal, liberation, Buddhism, step by step.
Також інші достойні вчителі також виступатимуть на цьому каналі. Сподіваюся, ви зможете вирушити у подорож до найвищої мети – визволення у буддизмі.
I wish you all the best.
Крок за кроком. Добра вам!